Вітаю, шановне панство. Сьогодні в роботі автомобіль Mercedes C250 2012 року. Мотор 1.8 на автоматі. Замовник, це моя дружина, сказала мені: в мене машина зламалася, відремонтуй її. Поки будеш ремонтувати, поки будеш, я у тебе забираю, щоб у тебе була мотивація. Забираю твою емельку. Значить, дивіться, я вже почав, в принципі, ремонт по цій машині. Проблема з машиною наступна. В один якийсь момент, зі слів дружини, в машині щось хруснуло у кермі, почало хрустіти, кермо крутиш, всередині хруст. Клаксон не працює, це основна причина, чому вона мене заставила зайнятися цією машиною. Кнопки на кермі не працюють, ну, попередження ніякі не можеш виключити, відповідно. Ну і все, вона не хоче на такій машині їздити, каже, бери да ремонтуй. Що я вже зробив? Я вже зняв кермо, зняв блок підрульових перемикачів, почав шукати в інтернеті таких, як тут стоять, перемикачів немає. Давайте пробувати ремонтувати. Що там балакати? Давайте пробувати ремонтувати. Погнали. Давайте я вам покажу основні моменти. Значить, перше. Зняття подушки. Для того, щоб зняти подушку, потрібно взяти викрутку, можна кругленьку, можна там торкс 20. З цього боку пробивається отвір в кермі. По заводу він типа там цілий йде. Пробивається отвір, заставляється викрутка. От сюди заставляється, і в цьому місці починає душити на ось цю скобу. І скоба у нас відповідно, давайте я вам покажу. Ця скоба у нас відповідно отак має відгинатися, вивільняючи одне і з цього боку друге кріплення подушки. Після того, як подушку відщолкнули, подушка у нас достається. Ой, я не бачу, де вона зараз, де її кинув. А ось вона зараз покажу. Ось подушка. Можна просто від'єднати ось цей роз'єм, щоб не знімати натомість два. Тому відщолкується роз'єм. Тут він є.
Відщолкується другий роз'єм, це роз'єм керма, і знімається саме кермо. Щоб зняти кермо, я його раніше не знімав. Треба відкрутити тут у нас іде головка на... Наскільки це у нас? Ой. Десяточка. Десяточка, шестигранник. Заставляється. Будьте готові, що вам треба брати здоровий ключ, тому що дуже сильно треба прикладати зусилля, коли перший раз відкручуєш. Тому давайте зараз відкручу кермо і далі покажу, що і як було. Відкрутив болт. Важливо, дивіться, запам'ятовуйте. Треба виставити кермо, щоб колесо стояло рівно. Тут, як і в опілях, є датчик положення керма. Зіб'єте, або шлейф порвете, або порушите положення датчика і потім будете думати, що з тим робити. Зверху є насічка на кермі. Ось бачите? І на валу є насічка. І ось таким чином, саме таким чином, кермо знімаєте. Кермо знімається досить легко, але відкручується важко. Далі. Далі на валу у нас залишається ось така конструкція. Оце зараз вже зібраний з двох блок підрульових перемикачів. Як він розбирається? Зверху знімається ось ця кришка. Іч, іч, іч. Вона просто на защолках. Чимось піддіваєте її. Ось, бачите, навіть руками зняв. Вона на декількох невеличких защолках. Знімається це. Знімається задня частина теж на защолках. Ось я вже відщолкнув, подивіться. Кожух. Раз защолка, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну їх тут декілька йде. От. Виймається ця частина, знімається з рульового валу. Знімається на роз'ємі, тут стоїть стопор. Ось такий чорненький стопор. Він знімається і потім натискаєте на язичок і виймаєте. Ось так виглядає, бачите, порваний шлейф. Всередині матки розірвані. Я не знаю, внаслідок чого вони рвуться. Може, внаслідок морозів, може, внаслідок ще чогось. Але може, внаслідок того, що потріскалися оці пластикові елементи, які стоять, бачите, тут вони цілі, вони стоять всередині. Такі кільця пластикові, гнучкі, які є направляйками для шлейфа. Напевно, в сильні морози воно стало дубовим, тріснуло. Бачите, у мене їх раз, два, три тут. Раз, раз, два, три кільця. А четверта десь зламане, немає його. А тут стоїть у нас скільки? А тут стоїть у нас... Ні, тут теж три. Раз, два, три. Ну, але щось зламалося, коротше кажучи. Так от, для чого я знімаю це відео для вас? Знайти от такий підрульовий перемикач, <clears throat> як стоїть на цій машині, один в один, досить важко. Чому? От у мене, наприклад, у дружини на машині. Ну окей, важіль двірника зрозуміло, він стандартний йде. Тут такий само. Далі, що тут є у неї? У неї є важіль керування положенням, електричним положенням рульової колонки. Тобто колонка у неї їздить вперед-назад, вверх-вниз. Все це виконується ось цим важелем, і все це можна запам'ятовувати на кнопках пам'ять робити. Сіла одна людина, натиснула на кнопку пам'яті, раз кермо підлаштувалося під неї. Сіла інша людина, раз кермо переналаштувалося по-іншому. І ще у неї є важіль круїз-контролю. Тут, в принципі, теж є, бачите? Але тут він ще йде з лімітом якимось, я не знаю, що це таке. Вони відрізняються. Чому? Не знаю. Ну, це начебто дорістовий. Так от, такий я не можу знайти. Є тільки такий. І ці от штуки, оці от підрульові перемикачі, ну, в комплекті з шлейфом, вони коштують, ну, трошки дороговато. Якщо на Opel коштує така штука, типу там 2500 з кодом, це добре, що кодувати не треба. То на Мерседесі от за цю штуку я віддав більше 5000. І це сама дешева позиція була. Вони ще бувають дорістові. Я до цього взяв дорістовий. Вони відрізняються важелями і, в принципі, відрізняються <clears throat> шлейфами. Так от, дорістовий я придбав за 3000 і я повернув його назад. Там я з продавцем домовився, там він відмінусує за, скажімо так, за те, що витратив час, за те, що відправив мені. Я все оплатив, всі розходи по відправці, і там, скільки він сказав, відмінусувати, стільки хай мінусує. Так от, знайти саме такий, це просто майже unreal. Або якщо я його знайду, він буде коштувати там десятку, може буде більше. Тому я знайшов Просто будь-який інший. Шлейфи у них однакові. Шлейф просто відкручуєте 4 саморези, виймаєте його, там іде на 4 контакти така планочка, вона переставляється разом зі шлейфом. Бах-бах, переставив. І, відповідно, тепер у мене рідний підрульовий перемикач з заміненим шлейфом. Давайте включати і перевіряти, бо я ще не перевіряв. Я тільки почав відео знімати, хоча я роботу і раніше почав. Давайте перевіряти. Так, підключив, подушку підключив поки що так, тимчасово. Мене більше за все зараз цікавить, щоб зникла подушка безпеки. Перевірити шлейф. Подушка безпеки у нас світиться, напевно, треба помилки видаляти. Да, нам треба видаляти помилки. Ну добре, зараз ходжу за сканером. Коротше, я психанув, все ж таки вирішив все збирати і потім вже видаляти помилки, щоб 100 разів не робити. Я думаю, що у нас все буде робоче. Шлейф виглядає живеньким. Дивіться, отака штука, бачите, прикольна є. Чинь. Воно виїздить на тебе. Воно може підніматися. Крута штука. От, вже защелкнув тут. Все, тут все зібрав. Ну, давайте я зараз зберу, накину кермо і вже тоді буду діагностику підключати. Швиденько, швиденько все зібрав, дуже швидко збирається. Момент істини. Клаксон працює, гучність працює, меню. Та все працює, що тут казати. Треба повидаляти помилки тільки. Підключив діагностику. Користуватися буду Сінгіагом X431 з підпискою Diagzone. Так, нас цікавить що? Нас цікавлять помилки.
Ох ти, блін. Це він зараз буде довго шукати по всім блокам. Ну, це, звісно, красиво і прикольно. System List. А ну, давайте System List подивимося. О, System List. І нас, зокрема, цікавить, що подушка безпеки у нас не працювала. Як вона у нас називається? СРС на Opel. А тут як називається? Ось СРС. І видалимо помилки з нього. Clear fault codes. Каже, виключить запалювання. Навіщо? Ну, давай виключимо. Виключив. І що? Completed? Completed. Read fault codes. Немає помилок. І ще мене цікавить, в АБС і в ЄСП у нас були помилки. Тому що я. Так, в СРС все нормально. Тому що я відключав підрульовий блок перемикачів і потім із-за цього спіймав помилку по датчику положення керма. Так, read fault codes. Да, бачите, багато тут є. Видаляємо все. Видалить, не виключаючи запалювання, чи ні? Видалило. Та що воно тоді? Нема доступу. Така нема доступу, бо я зайшов сюди. Ну і що? Немає зараз помилок?
Помилок нема, нова машина. Отак от я дружині відремонтував за свої гроші мінус 5100 чи 5200 за цей от блочок заради шлейфа. Напевно, можна було і шлейфа окремо замовити, але, чесно кажучи, не знайшов. Вирішив взяти просто з розборки блок. Напишіть, хтось міняв окремо шлейфа на Мерседесах чи ні. І підкажіть, як ви його шукаєте. Ну, у мене ось такий ремонт завершений. Дружина, я думаю, буде завтра задоволена. Ну і ті, хто просив, що чому тільки Опеля, ось вам не Опель. Тому, друзі, якщо відео сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, рекомендуйте друзям, поширюйте серед знайомих. Обов'язково залишайте коментарі і очікуйте нові відео. Всім гарного дня і тихої ночі. Пока-пока.